제가 이제 게임을
Я розробляю ігри вже приблизно 30 років.
I've been making games for about 30 years,
그때부터
І це завжди було моєю мрією створити подібну гру, як Stellar Blade.
and making this kind of game has always been a dream for me.
스텔라 블레이드는
На створення даної гри вплинуло доволі багато різних країн.
Stellar Blade has been influenced by various countries, but in
한국에서도
Але в основному це Корея.
particular by Korea.
한국이 지금은
Korea has developed extensively over the years,
Багато років Корея розвивалася доволі швидко.
들어가고
with structures that had gone through cycles of construction and decay.
Зі своєю структурою, яка пройшла через цикли будівництва та руйнування.
그것들이 무너져가는
І коли ти бачиш, як будівлі занепадають, в тебе це асоціюється з постапокаліпсисом.
Seeing those buildings crumble felt post-apocalyptic to me.
이 도시
I wanted to capture this unique charm in Stellar Blade.
І я хотів відобразити цю унікальну чарівність у Stellar Blade. Епізод 2. Створення Stellar Blade.
Even in the darkest times, it's always safe to bet on human survival instinct.
Навіть у найважчі часи завжди безпечно робити ставку на людське виживання. Під час гри ви
여러분은
In the game, you will encounter a city called Zion,
натрапите на місто, яке називається Ксіон.
그 도시는
Місто, яке застигло в часі.
a place frozen in time.
Зіон – це останнє місто людства на землі.
Zion is the last city of humanity on Earth.
Естетично Зіон правда виділяється, але я відчуваю справжнє співчуття до NPC, які там живуть.
Aesthetically, Zion really stands out, but I felt sympathy for the NPCs living there. They live in a very challenging and unfortunate environment.
Це дуже складні і нещасні умови. Всі ховаються тут через нас? Все це тут через певні обставини.
스텔라 블레이드
У Stellar Blade доволі багато різних середовищ.
There are many different environments in Stellar Blade:
일반
Міське середовище, великі пустелі та пустка.
a city environment, great deserts, and wastelands.
그리고
And even space.
Ну і навіть космос.
사실 포스터
I actually wanted to reinterpret some of the conventional imagery associated with post-apocalyptic worlds.
Я насправді хотів переосмислити деякі традиційні образи, особливо які пов'язані з постапокаліптичним світом. І щоб не розгортатися в грі лише горизонтально, я думав про певні спроби, як розгорнути гру ще й вертикально.
Rather than expanding horizontally, I thought about ways to expand vertically.
Orbit Elevator is the level I'm the most proud of.
Орбітальний ліфт – це рівень, яким я пишаюся найбільше.
제가 가장 좋아하는
Моя ж улюблена область гри – це матриця.
My favorite area of the game is the Matrix.
Просто мені подобається, коли локація схожа на лабіринт, тож матриця безумовно мій фаворит.
I love maze-like environments, so that area is by far my favorite.
Щодо мене, то моя улюблена локація – це метро.
Personally, my favorite stage is the subway section.
구간이다. 그냥 지하
It's a map where you delve deep into the underground.
По факту, це карта, де ви заглиблюєтесь у підземний світ.
무너진 지하철역
Від зруйнованої станції метро до інших нестабільних ділянок, де ви знайдете сліди вцілівших і, можливо, смерть.
From the collapsed subway station to other precarious sections, traces of survivors, and ultimately a fateful encounter.
까지. 플레이어는 처음에는 어느 정도
Коли ви тільки починаєте грати, то вам здається, що мапа доволі прямолінійна.
At the beginning of the game, players navigate a somewhat linear map.
근데 그게
However, the moment you encounter survivors on the surface, the world expands significantly.
Але коли ви вже зустрічаєте виживших на поверхні, світ значно розширюється. Це найбільше місце, яке я коли-небудь бачив у своєму житті. Але й небезпека підстерігає за кожним кутком.
어디로든지 갈 수
І ви опинитесь в місці, де ви можете піти будь-куди.
And you can find yourself in a world where you can go anywhere.
Якщо описати звук Stellar Blade одним словом, то це лясг. Парирування – це важливий елемент нашої бойової системи в грі.
빠르고 화려하고 멋있는.
Наша мета полягала в тому, щоб створити швидкий, барвистий і стильний бій. Нас надихали такі ігри, як Бог війни, Sekiro, Dark Souls, Devil May Cry і Bayonetta. А яка там кнопка блокування?
그 다음에 전투 같은 경우
Ми доклали доволі багато зусиль, щоб зробити максимальний імпакт від зброї. В результаті бойовка вийшла динамічною.
게임에서는 굉장히 정확한
В грі точна траєкторія зброї та позиція супротивника є вирішальними ключами.
In the game, the accurate trajectory of the weapon and the position of the opponent are crucial. We did our best to precisely align these elements to convey the feeling of the sword penetrating the opponent accurately.
Ми зробили все можливе, щоб точно вирівняти ці елементи, щоб точно передати відчуття меча, як він проникає в опонента.
경우에
These are cases where, depending on the situation, I might cut through or sever an enemy's body using a sword.
Це саме ті випадки, коли, залежно від ситуації, я міг вразити або навіть розрізати тіло ворога за допомогою меча. Я вважаю, що це вирішальний елемент, і не лише через розчленування та кров, але й для того, щоб створити саме відчуття, що гравець ефективно використовує свою зброю, щоб ви відчували, що ви насправді б'єтеся.
I believe this is a crucial element, not just for the sake of gore, but also to give the feeling that the player is effectively utilizing a sword and give the feeling that you are really fighting. The functions of the DualSense were incredibly helpful for that.
Ну а функції DualSense взагалі-то дуже корисні, тому що ви зможете відчути бій навіть своїми пальцями.
You'll be able to feel it right on your fingertips.
그거 외에도 사운드,
Додайте ще сюди звук, рух ворогів, реакції і ефекти.
Add this to the sound, motion, enemy reactions, and effects.
В результаті всі ці елементи створять ідеальну гармонію.
All of these elements combine in perfect harmony.
보스 전투를
О, я вже не можу дочекатися, коли гравці нарешті спробують своїх перших босів. Весь цей азарт,
All the excitement,
경외감
all the awe,
весь цей арт.
모든 것을
Все це і поєднується в наших босах.
it all combines into our boss battles.
지역별로
There are at least 3 boss monsters per map.
На кожному шматочку карти є як мінімум 3 боси.
합니다. 스텔라 블레이드의 몬스터는
Боси в Stellar Blade вони мають як різну зовнішність, так і різноманітні стильові атаки.
Stellar Blade's bosses have a variety of appearances and a variety of attack styles.
몬스터의
Вам треба зрозуміти паттерн поведінки боса і потім, пристосувавшись, вбити його.
가장 기억에 남는
Бос, який мені запам'ятався, це саме той, якого ми зробили на початку.
My most memorable monster is the one we made first.
Це Гігас.
His name is Gigas. He's a gorilla-shaped monster.
Він схожий на горилу.
At first, he had only a few skills, but we added many more while developing the combat system.
І на початку він мав лише декілька скілів, але під час розробки бойової системи ми додали ще більше і більше.
만들어가면서
Особисто мені подобається більше бос Зірка, тому що саме він змусив мене відчути, що я добре справлявся з роботою скульптури цього боса. Фантастичне вбивство.
처음으로 유저
There is a monster called Abaddon that players will meet early on in the game.
Також в нашій грі є монстр на ім'я Абадон, якого ви зустрінете на початку гри.
저희 스튜디오 내에
Навіть в нашій студії була фішечка, хто вперше і скоріше вб'є цього боса.
Everyone in the studio had a competition to see who could defeat this boss first.
Ну що, давай зробимо це. Адам, назад!
Adam, get back!
І саме з цього моменту ми всі зрозуміли, яку саме бойову систему ми повинні робити в Stellar Blade. Далі все важче і важче. Stellar Blade – це по великому рахунку є результатом моєї творчої диктатури, але такий тип диктатури був доволі слабкий.
Stellar Blade is the outcome of my creative dictatorship. However, that dictatorship is quite feeble. So, everyone pretends to listen to what I say whilst creating what they want.
Всі робили вигляд, наче слухають мене, але все одно робили те, що їм заманеться, в гарному сенсі цього слова.
To be honest,
Чесно кажучи, це створення було доволі важким, але я б це повторив.
가장
Найголовніше між нами було це саме комунікація при створенні гри.
예를 들어서
Наприклад, під час зустрічі ми проговорили багато деталей, ну, до прикладу, довжину кінцівок монстрів, тому що якщо вони довші будуть тут, то порожнеча у нас буде саме в цій області. А коли меч просто розрізає повітря, ну, це призводить до відсутності імпакту удару. І от такі деталі ми проговорювали. Наша зустріч із Sony була справді роковою.
Our meeting with Sony was truly fateful.
Шу Йосіда якраз таки був в той час в Південній Кореї.
Shuhei Yoshida happened to be in South Korea. We contacted Sony, informed them that we were making a game, and he came to play it in person.
Ми зв'язались з Sony, повідомили їм, що ми створюємо гру, і він приїхав до нас зіграти її особисто. Саме з того моменту наші відносини з Sony почались.
From there on, our relationship with Sony began.
스텔라 블레이드가
Коли я дізналася, що Stellar Blade буде ексклюзивом для PlayStation 5,
When I found out that Stellar Blade was PlayStation 5 exclusive, I was very proud.
я дуже пишалася цим.
제가 중학생 때
Моєю першою консолью була PlayStation 2, коли я була ще в середній школі.
My first PlayStation was a PS2 when I was in middle school.
제가 유년 시절에 플레이했었던
Я навіть і подумати не могла, що я буду розробляти ту гру, в яку я грала б підлітком.
I never dreamt that I would ever get to develop the games I played on as a child.
저는 옛날
Я зростав доволі бідно, тому я не міг собі дозволити консоль.
I grew up too poor to afford a gaming console, and only when I became a college student could I finally purchase PS1.
І лише тоді, коли я став студентом коледжу, я придбав собі PlayStation 1.
그 당시에 즐겼던
Мені дуже подобалось грати в такі ігри, як Ridge Racer і Final Fantasy.
I enjoyed playing games like Ridge Racer and Final Fantasy, and this ignited a strong desire in me to create games like this.
Саме це й запалило в мені полум'я створювати таку гру, як зараз Stellar Blade.
무엇보다도 한국에서
Якщо чесно, то в Кореї не так вже багато можливостей створювати консольні ігри.
In Korea, there are not many opportunities to create console games.
전 세계 유저분들이
Тому у нас було потужне бажання створювати хороші ігри для глобального ринку.
So there is a strong desire to make good games for global users.
스텔라 블레이드가
Я сподіваюся, що коли відбудеться реліз Stellar Blade, то весь світ зрозуміє, що розробники з Південної Кореї можуть створювати круті проекти на консолі.
When Stellar Blade is released, I hope it becomes an example that South Korean game developers can develop a console game.
아무래도 김형태 대표님께서
I think Kim Young-tae will leave a historic mark on South Korean game developing history.
Я думаю, що Кім Йонг залишить історичний слід в історії розробки південнокорейських ігор.
또 이제.
Stellar Blade був створений для вас. Якщо ви той геймер, якому подобаються одиночні консольні ігри,
If you are a player who enjoys single-player console games,
개발자들이 얼마나
то ви зрозумієте, наскільки сильно розробники люблять цю культуру та скільки любові та душі вони вклали в цю гру.
you will know how much the developers love the culture and how much they put their love and hearts into it.
Сподіваюсь, вам сподобається проводити час з цими чарівними персонажами, захоплюючими світами та грізними противниками.
I hope you have a great time with its charming characters, captivating world, and formidable foes.
Просто беріть геймпад та насолоджуйтесь.
Just grab your controller and enjoy.
Ось що, друзі, буває, коли ігри створюють геймери для геймерів. Доєднуйтесь 26 квітня на проходження Stellar Blade на каналі HUMAN WASD Games YouTube. Кайфанемо разом. Чекаю на вас.